Друзі, вітаю всіх! З вами АГРО-КРАЇНА Дніпро. І ось хочу вам показати замовлення нашого клієнта по навісці на ЮМЗ. Це повний комплект з одностороннім циліндром. Ціну на повний комплект скажу у кінці відео, як завжди. Їде вона на Житомир, клієнт та звуть Олександр. І трошки наш клієнт зекономив. І зараз я вам покажу, де. Ну, комплект у нас стандартний, повністю йде все. Тут процентів 70 заводського і 30 незаводського. На чому ми удешевили комплект? Ну, по-перше, це рычаги. Це йде у нас Китай, виробник, литі рычаги, і ось бачите, можуть бути ось такі раковинки. Але він казав, що в нього там він нічого важкого не піднімає і взагалі так рідко користується, тому воно йому там не сильно грає ролі. Ну, ось бачите, які можуть бути. Тобто це ми не вибрали найгірші, так? Це просто вони такі йдуть всі. Що можуть бути, бачите, дирочки. І, звісно, такі рычаги навантаження великі не витримують. Вони просто пополам зламаються. Бачите? Як шоколад пористі. <laughs> Так, це перше. Друге. Вінт центральний. Також по Китаю. Чесно кажучи, ось такі запчастини нас замовляють дуже рідко. Це, мабуть, десь раз-два рази на місяць. Китайський винт. Тоненький, литий. Ну, яблучка не сидять нормально. Тут різьба також, ну, не сильно тіліпається. Ну, такий винт, він дешевше на 400 гривень, ніж крутий кований заводський, котрий я вам показував 100 разів. Так, це є. Що ще тут? Тобто два рычаги, винт і ось стяжки. Це виробник Ромни, вони йдуть литі. Ну, також слабенькі. Ну, хоча їх беруть в основному їх. Тому що, я думаю, вони із-за своєї ціни. І на цих трьох позиціях ми зекономили там пару тисяч гривень. І такий комплект, як я вам зараз показую, ось все, що тут є, коштує 25 тисяч. Комплект, який ми рекомендуємо, коштує, ну, тисяч 28. Тобто там будуть ковані рычаги, є взагалі такі, знаєте, посилення.
Вінт радянський і стяжки ковані. Але зараз я вам пробігусь також по інших запчастинах, що є у комплекті. Догружатель. Ну, це ми з вами знаємо. Вони в нас добрі, їх беруть кожен день у нас по 5 штук. Це 14 мм щока, калені пальці, стальний кронштейн. Це все ми знаємо. Далі правий кронштейн на циліндр стальний, шкворінь, паковка кована, пальці на поперечку. Поперечки в нас такі, що пальці, бачите, все заходить, тому що буває, що треба буде просверлювати. Це в нас на розкоси, пальці також калені, ковані. Я вам уже 100 разів також показував за цю шляпку. Бачите, що коли такий квадратик, то значить, що воно зроблено методом паковки. Далі, направляючи сюди кронштейн, також є ще болти, але в замовленні чомусь їх немає. Так, рычаги, вісь проздовжніх тяг юмзовська калена, не для виду почернили, типу кальона, а саме калена, і така закалка, яка додає міцності. Так, далі. Вал поворотній також калений. Кронштейн під нього завтулений вже. Це Південмаш виробництво. Під вал, ось сюди по боках в нас є комплекти. Кого цікаво, є окремо. Добавили ми також їх на сайт, тому що не було. Ну, не буду пакет рвати. Тут йдуть пластини, болти і гровера. Тобто от сюди йде пластинка, два болти і гровер. Далі, ще раз кажу, вони продаються окремо, кому треба, замовляйте. Далі, зап'ята на циліндр, кована, розкоси. Розкоси в нас така новинка, ще вам не показував. Зараз. Ось тут у нас акумулятори Декаро Словенія. Дві штучки. Так, це в нас розкос. Кована вилка, кований вінт, калина шарнир. І йдуть, бачите, нестандартні ніяк, ось стяжок тут, да, було, а така труба. Тут плюс в чому? В тому, що тут різьби більше, ніж було би, якщо була ось така лита. Тобто, бачите, як тут мало різьби? А тут вона йде, ну я не скажу, що на весь винт, але десь отак воно буде. Тобто все буде краще. Ось такі розкоси. Зараз ми такі лише продаємо, людям подобається. І стяжки в зборі з кронштейном. Кронштейн паковка.
Також оригінал. Знаю, що буває тут ще з болтом. Раніше в нас також були, але зараз чомусь немає такого. Так, далі. Стяжки вже сказав, і проушини юмзовські також йдуть ковані. І вилка до поперечки стальна. Тобто всі запчастини гарні, крім трьох позицій. Це таке. Трошки удешевілі ми. Ну, клієнт каже, що мало підіймає навіска, і так буде в нього все працювати добре. Ну, подивимося, будемо телефонувати згодом, відгук просить, як ходить, не ходить. Ну, я думаю, все буде порядок, тому що ці вінти багато магазинів продають, навіть других немає в продажі, і люди беруть, ставлять, і все нормально працює. Так що, друзі, по цінах я вам сказав, такий комплект, як ви бачите, 25 тисяч, є, можна зробити трошки краще, буде 27-28, також можна зробити під два циліндри, ми ще є кронштейн лівий, є циліндри соті 80, Вінниця виробництво, є також з'явилися циліндри в нас старого зразка, я вам їх окремо зроблю відео, покажу, тому що дуже багато питали по ним. Саме старого зразка, там де верхня кришка йде на шпильках. Ось, і по непоганій ціні. Ось, що тут ще? Рукава ми можемо дати, під циліндр, уголки, все-все-все є в наявності по ЮМЗ, дуже багатий асортимент. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь до нашого Ютубу, до нашої Вайбер спільноти, там буде дуже багато запчастин і актуальних цін. Дякую вам за перегляд. Пока.